Сергій Грішин, он в Одесі, це журналіст громадського телебачення. Сергій, ти мене слышишь?
Так, Олексій, добрий вечір. Я Сергій Грішин, я в Одесі.
Да, привіт. Радий тебе бачити.
Привіт.
Яка ситуація в Одесі?
Ну, як ви знаєте, я думаю, що проросійські активісти сьогодні взяли штурмом відділ міліції і випустили фактично, ну не вони випустили, а міліціонери під їх тиском випустили всіх тих затриманих, які були там всередині. Це по неперевірених даних 63 особи. Це затримані люди по 2 травня, які інкримінували 294 статтю, це масові заворушення, які призвели до смерті людей, та 115 навмисне вбивство. Вони випустили їх, також вони поставили ультиматум, щоб привезли всіх тих людей, які утримуються не в Одесі, а в районах області, для того, щоб їх теж випустити. Ну, я там поруч перебував, на жаль, я знімати не міг, тому що там мене багато хто впізнавав і досить агресивно до мене ставились. Ну, і за власних спостережень хочу сказати, що міліція не чинила особливо ніякого спротиву, вони абсолютно спокійно там запустили їх всередину, можна говорити, ну, мені здалося, що вони не дуже були засмучені тим, що сталося. Зараз, після цього була оголошена мобілізація громадських активістів Одеси, які проукраїнські, українські налаштованих на цілісність держави. І от зараз я перебуваю біля пам'ятника Дюку, де зібралось декілька сот людей, і їх стає все більше. Вони також, ну, тут по соціальних мережах тут говорять про те, щоб чоловіки не йшли, ну, це в лапках порожні, тобто мається на увазі, щоб вони були готові для того, що може бути якась бійка, щоб вони одягали захист. Фактично така нервова тут напружена обстановка, вони чекають, що ті люди, які проросійські активісти, які біля відділку міліції можуть прийти сюди, там люди чекають, що українські активісти можуть прийти туди. Тут декілька офіцерів міліції, підполковники, з ними люди спілкуються, там якісь претензії їм свої висловлюють. Також десь два.
Добре, дякую. А таке питання, як сьогодні відбулись декілька інцидентів з журналістом П'ятого каналу та телеканала «Дождь».
Я зараз розповім про це. Так, да.
Що саме там було?
Так, Тимур Олевський, мій колега з телеканалу «Дощ», він знімав там в подвір'ї відділу міліції, і якийсь чоловік старший його впізнав, каже: а, це «Дождь», ви все неправильно показуєте, і він його вдарив. Він його вдарив, ще декілька людей намагались вдарити Тимура. Тимур відповів. Катерина Сергацкова з «Української правди» втрутилась в цей конфлікт, вона розм'яла їх. Також якомусь журналісту, не знаю, поки що не знаю якому, ну і не можу знайти підтвердження, прострелили ногу. Потім, наскільки мені відомо, на групу Ліги «Бізнес-інформ» так само напали.
І от остання інформація, Наталя Тарасовська, журналіст П'ятого каналу, так само зазнала якогось нападу, як жінки, здається, ну, тобто це не було якась бійка, просто під час включення там хтось заважав їй працювати. І ну, я хочу сказати, Олексій, що сьогодні досить складно працювати тут журналістам, які знімають, тому що тут люди, ну, негативно.
Тобто це складнощі, вони виникають саме з боку проросійських радикалів, так?
Так, безумовно, це було там. Але тут я тобі скажу, що відверто говорити, зараз я тут півгодини знаходжусь, вже двоє людей так само до мене підходили і досить так наполегливо просили не знімати. Один з них був в масці, в касці з палицею. Він просив не знімати і, ну, так, наполегливо просив, він говорив, що не можна знімати, тому що сепаратисти це все дивляться. Ну, я йому сказав, що я працюю, він сказав, це не важливо, завтра приходь, знімай. Тобто, ну, така нервова обстановка тут, ну, тут немає такої особливої агресії, але теж люди не дуже задоволені тим, що їх знімають. Ну, але якщо для порівняння, то там взагалі неможливо працювати. Там можуть нормально працювати або російські телеканали, лояльні до російської влади, до них там добре, приязно ставляться, або якісь місцеві канали, ну, до яких теж приязно ставляться, але не для всіх. Тому що я, наприклад, був з Вірою Запорожець, це місцева журналістка, ми з нею були там в одному закладі, і там теж впізнали і почали досить агресивно там на неї реагувати, вигукувати якісь неприємні речі. Тобто можна говорити сьогодні, що журналістам в Одесі працювати досить складно. Олексій?
А в самій Одесі важко пересуватись містом? Чи працює громадський транспорт, чи встановлені блокпости?
Ні, насправді, Олексій, насправді місто живе своїм життям, тобто нічого такого не відбувається, працює транспорт, працюють заклади харчування. Ну, єдине, що тут в центрі я бачу деякі ресторани, вони прибирали літні майданчики, ну, на випадок того, що буде заворушення. В принципі, транспорт працює, там перекрита тільки вулиця Преображенська в тій частині, де райвідділ міліції, це міський відділ міліції, тому що там ці активісти знаходяться. А в принципі по місту, ну, блокпости вони функціонують не в місті, вони функціонують поза містом, і вони не перший день вже функціонують. Тобто життєдіяльність міста не порушена, в принципі, місто живе своїм життям.
Дякую, Сергію, за вичерпану інформацію. Будемо ще зв'язуватись з тобою і тримайся.